Рома Мелкий. Не знаю, якось підписувавши вісімнадцять років контракт, то пацани дали, батя, собственно, дав такий позивний, ще в сімдесят другій бригаді служив. Був дуже маленький. <laughs> Того й мелкий, якось так воно і осталося. Мені двадцять п'ять. В З С У е, потрапив ще з шістнадцятого года, е, добровільно пішов, підписав контракт, тільки виконалось вісімнадцять років. Шість з половиною років. В сімнадцяту потрапив, е, розформовували п'ятдесят восьму бригаду, порозкидали людей кого куди. Кого в п'ятдесят восьму, кого в тридцять шосту, кого в сімнадцяту танкову. Собственно, того тут і я. Багато в мене спеціальностей. Основна була спеціальність навідник оператор Б М П два. Фаготчик, птуріст, також повишав кваліфікацію, колись були сертифікати, поки не, не згоріли. Були, колись навіть служив в сорок другому батальйоні в диверсійній розвідки, саме розвідувальник фах у мене був, також знаю цю посаду дуже добре. Е, Зараз кулеметник <laughs> по посаді, якось так. А взагалі, да, багато посад у мене було. І крупнокаліберні кулемети знаю, таке як Д Ш К, К П В Т і пішло-поїхало. <laughs> Амбасадор. Та за шість років так, я тобі скажу, що багато, багато підрозділів поміняв. Ну нічого, ми держимося, ми сильні завжди. <laughs> Якось дух наш не падає, а міцніє. Отлічні люди, вже злагодилися, роззнайомилися, навіть узнали, в кого стільки дітей, в кого день народження. Вже, вже все отлично, вообще, злагодження. Ніхто не п'є, це дуже подобається. Е, взагалі підтримуємо спорт. Зробили спортзал таки подручними средствами, трубами, е, турніки, бруся, грушу зробили з колес, там. Стараємося трохи займатися. Командир наш Т В О тимчасово з бумажками займається на п'ять з плюсом. <laughs> Тож і команда в нас на п'ять з плюсом. Я стараюся думати про рідних, що вони в безпеці, щоб вони були завжди в безпеці. Дуже часто собі кручу в голові, чисто, що ці зробили поганого і настільки поганого. І тоді в мене сам страх, якоби він є, але він блокується в моїй голові. Я дужче думаю, що вони зробили для нас поганого і за що ми стоїмо міцно на наших позиціях. Мама чекає, братик, в мене багатодітна сім'я, чотири синочка, лапочка, дочка. Е, Братіка ще теж був колись момент, е, москаль збив його на машині, він на даний момент інвалід першої групи, їздить на колясочки вже, вже багато років. Е, От якось перший стимул був мій, мій піти на контракт саме. І оце так от братик дуже чекає моєї допомоги, піклування. Жіночки немає, <laughs> немає коли, як би. Ну нічого, виженемо ворога, тоді буде і сім'я, і дітки вже теж хочеться.
Как би, щоб і своя сім'я чекала. Так, вже хочеться, щоб хтось більш. Мама, понятно, чекає, але приїжджаю до свого дому, то пустує квартира, мені там не особо навіть комфортно, завжди їду в село, там за город, до бабушки, до мами, до братика. А квартира це вже, да, років чотири мене чисто пустує навіть, <laughs> туди нікого не заселяю. Чекає моєї сім'ї. <laughs> Якось так. Отлично, да? <laughs> Буде все Україна. За нами перемога.